Привіт, друзі! Сьогодні в мене сталося таке поповнення в сім'ї. До нас приїхали курочки. Тобто ці підкамарі. Я їх називаю жовті тварини. Ну, напевно, жовті тваринки.
Ціплятка.
Ці п'ятка нехай будуть.
Ціп-ціп.
Тут їм їжа. І зараз будуть одне переносити. А то часом не то, що розлило.
Треба тримати.
Та нехай не б'є так.
Раз,
Друге.
два.
А якщо вона не хоче пити?
Казав Ромку дати пити.
Ну то дати пити, то і зрозумів. Я і хвилини без води не протримаюсь. Ой-ой-ой, що у вас тут за руханка? Так, поки що тут у нас курки, а я поки що. Так, що тут у нас?
Дзьобочки, дзьобочки, дзьобочки.
Так, тут ще дві залишилось. О, вони вже дзьобають. І вже роблять. І вже гадять.
Потім йти сюди.
Боже, вони вже то все здьобають зараз. І вже наші.
Може, їдять.
І нас є вісім виходить курочок. Вісім курочок. Водичка в них є, їжу топчать.
Ну,
Головне, щоб не насрали в неї.
це то їх проблема.
Та нічого, я вже казав, то, що Ютуб забороняє. Мені можна. То, що Ютуб забороняє, казав. Боже, та не налітайте так. О, вже пакостять. Тільки, а якщо воно води не хоче?
Ти хочеш води, що не хочеш?
Ой. Бачу, зранку прийдеться їм заміняти.
Ну, то прийдеться.
А вони тут будуть спати?
Ну, а де в хаті будуть спати на ролі?
Ой, в коробці. Ну, нормально, в принципі.
Тут пристроєні.
Треба десь покласти, напевно, цю табуретку, де їх.
Вони тут я внизу, але треба так накрити їх, щоб вони не вискакували.
Ну так. А то вискокнуть, йдуть до нас в кімнату, коли я в туалет піду. А то як коли я люблю ходити в
Ціп-ціп-ціп-ціп.
Все вже.
Вони не кажуть так-так. Вони кажуть ціп-ціп-ціп-ціп-ціп.
Ля-ля. Ва-ва.
Мені було б прикольно поставити. Було б прикольно взяти таку спеціальну камеру або лишній телефон. І то зняти, поставити телефон, зняти і подивитися, що буде за ніч.
Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп.
О, вони тут ще все порозкидали.
Та нічого.
Кажуть ціп-ціп-ціп-ціп-ціп.
На міни свої,
Вдягайся, вдягайся ти.
на міни свої стали. На свої біди вже поставали всі.
Ціп-ціп, бабі забавку привезли.
Жовті тваринки.
Жовті тваринки.
Ой, я буду то згадувати.
Гарна курочка.
Добре, що не свиня.
О, вони вже планують план по. А якщо вони своїми дзьобами розковиряють? Або якщо вони розковиряють своїми дзьобиками? То вже бачу, вони трохи підросли, тому що спочатку курочки 10 днів їм.
Їм 10 днів.
А я чув, що перше в курчат нема взагалі їх. Отого худра маленького.
Вони вже мають крила.
Ой. Та навіть крила мають.
Видно.
А перший день у них крил нема і навіть у того пір'я нема. Буде, якщо що цікаво, я можу. Якщо Дмитро до мене додому піде, я можу йому показувати курочок.
Та він що, Дмитро не знає курочок, він в селі в баби був.
Ну, то у нас вони домашні, то тут, ну, буде зато їм треба, зараз я в друзів дещо запитаю. Мої, будь ласка, друзі мого і підписники, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, як назвати цих курочок. Сім варіантів і самі залайкані я, і самі вподобайкані я виберу і їх назву.
Ціп-ціп-ціп.
Тіп-тіп-тіп, та.
Зараз знов перекине.
Ота курочка, напевно, я її назву. Тут оцій курочці можете не писати ім'я, тому що я її вже сам назвав. Водоперевертач. Тому що вже раз воду перевертав. Боже, та вони так всі припаси свої за день з'їдять. Мені здається, котиків, напевно, котиків ми не будемо заводити, поки ми їх не переселимо до інших курочок.
Це точно.
У них води достатньо, корм вони зараз, їжу зараз їдять. А якщо що, баба, слухай, я якщо схожу, якщо буду ходити в магазин, то я заскочу в якийсь такий зоомагазин і подивлюсь, чи є для курочок їжа. То що, боже, така є. Або якісь забавки для них, бо вони будуть.
І забавки наразі не треба.
Ой-йо, в них вже є забавка, корм. І гратись ігру, хто більше з'їсть. І... О, вони вже по землі ходять, збирають.
Угу.
Головне не.
Спочатку порозкидали, а тепер
Так. У мене трохи сталася проблема, що телевізор не показував, тому мені прийшлось на секунду.
треба ставити камінчик пиво, щоб не перевертали. Правда?
Той, що я з Польщі привіз. Польський камінь. Ой-йо!
Бачиш, як вони друуть.
Вони вже психують. Що я сім куряток.
Я ще дам тим звірам їсти.
Баба, двері закривай.
Зараз закрию.
Ай. Треба якусь камеру за... Псика!
Що звідси? Пішла глянь звідси.
А тут пси зайшли в хату. А тут ще боєприпаси, бачу, є. Тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп, ви сьогодні мені спати не дасте. Мені от хочеться просто взяти і воно взяти на ручки. Не, <laughs> боже, мені так страшно. Треба. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, та не психуйте. От ти там не біля корма. Думаю, я буду. Думаю, давай я тебе візьму. А ні, не хочеш, так не хочеш. Так, коли Василь казав, що не будуть часто Та, той самий Василь колись казав, що не будуть часто виходити відео з програмою. Ага, розумію. Тепер будуть кожен день, поки вони від нас не переселяться, відео про них. Ой-ой-ой. Ось тут я бачу крило червоним намазано. Та то вже буде.
Ой, вони зараз корм з'їдять. Боже, та не лізьте туди. Знаєш, як треба це робити? А, не хочеш? Та йолки, ну не їжте все. Ви прям ті курки противоположність мене. Тому що я взагалі ніфіга не їм, тому що я хочу відео знімати. А тут вже. І швидко закриваємо. Вони тут вже всю їжу злопали.
Та добре?
У нас там ще бачу є боєприпаси для них.
Ну, що я там?
Я хотів одну на ручки взяти, але не зміг. А давай тебе попробуй. А, ти п'єш? Боже. Ой, ти вже нічого не робиш, давай тебе попробую взяти. Ой-ой-ой, не хоче. Боже, мені страшно її піднімати. Ай! Треба якось.
Нічого не страшно, що там страшно.
Ладно. Ото, напевно, найстарша, бо в неї хвіст трохи висувається. Давай ми тебе попробуємо.
Та піднімай гарно, та й все.
А!
Та чого ти?
<laughs>
Ти не кусає.
Я так не думаю. Там нічого нема. Бляха, то так страшно.
Та чого страшно, ти що?
Ой-яй-яй-яй-яй, не бийся, не бийся, не бийся.
Ну, дивиться на тебе.
А!
Та чого ти?
Мені здається, що вони від страху теж можуть в туалет сходити.
Може, не знаю.
А мені от цікаво, то що хлопці чи дівчата і
Не знаю.
та і хлопці, або то просто то всі дівчата. Ладно, потім подивимося. Якщо півні виростуть, значить були хлопці. Може, та вони на ту корм. Та вони на той корм не літають, та вони на ті зернята не літають швидше, ніж я на то саме, ніж я в телефон. Давай тепер, а когось, давай тебе попробуємо тепер. Ой-ой-ой! Так, а якщо ми зробимо? Андрій там вже і брат там вже. Вони всю воду випили. А ні, не всю, все. Планувати побіг не можна.
Де є ціпер? Є ціпер?
Ладно, друзі, папа. Папа, і зустрінемося вже завтра на наступний день.